Усім привіт! Ви на каналі Homki Bomki. І сьогодні, як бачите, хом'ячишка наша їсть. Я їй зробив такий мікс-салат. Там я врізав кабачок, огірок і також я нарвав трошки зелені, тобто петрушки, е, і е, просто листя такої трави, простої скошеної трави. Хом'ячок дуже любить таке різне, ось таке, їх можна побалувати, я не роблю це так завжди, прям дуже часто. Але ось такий мікс-салат я зробив і, і то, надіюся, дуже сподобається. Тут можете почути, як хом'ячок їсть. Також я дав е, і такий мікс-салат нашому хом'ячку сирійському, того, що ми купили новенького нам хом'ячка. Але він поки що ще не нанюхав, але я ось йому там положив все. Оцей мікс, так скажемо, мікс-салат. В нього так він тут стоїть кормушка, труба, колесо. Я йому поставив таку, не знаю, як це називається, драбинку наверх, нагору, такий другий поверх міні, поїлочка. І сам хом'ячок в доміку. Зараз дуже літо, таке дуже палке літо, дуже світить сонце, дуже жарко, тому хом'ячкам треба кожного разу міняти ось поїлочку. Я міняю кожен раз їм поїлочку, кожен день міняю. Наливаю їм холодної водички, бо хом'ячки також дуже хочуть пити. Давайте я закрию, щоб хом'ячок не лив. А, хом'ячки дуже хочуть пити, насправді. Тому я кожен день міняю їм поїлку. Напишіть, чи ви міняєте кожен день. Надіюся, всі міняють кожен день, бо хом'ячку дуже хочеться пити. Тим більше, наша хом'ячиха вагітна вже точно, можна подивитися, просто вона вже дуже повненька. А, тому кожен день міняю е, поїлку. А, два рази на день я даю їм корм, тобто я даю їм зранку і даю їм вечором. Зранку вони так виходять трошки поїдять і назад йдуть в домик спати. А і на вечір вони також їдять, бо, як знаєте, хом'ячки активні вночі, і більшість е, часу вони проводять вночі, тому вони там і їдять вночі, тому я їм так під вечір сиплю корм.
Ось наша хомячишка набила вже щоки собі, зараз піде це все класти в свій домік. До речі, домік дуже зручний, мені він дуже сподобається. Ще тоді, коли я купив, коли в нас вона народила маленьких хомячат, четверо, ви могли бачити їх на каналі, хто не бачив, то подивіться мої інші відео. То цей домік просто супер, вони вилазять і там є багато місця. По-перше, вони жили в ось цьому зеленому доміку, тут, звісно, не дуже було багато місця. І я подумав, коли хомячки підростали, то, ну, що їм буде тут вже дуже тісно жити всім, е, п'ятьом хомячкам. А якраз е, в оцьому доміку їм буде дуже класно і дуже затишно. Ось наш виходить хомячок Пушок, наш Пушкін. Пушок, Пушок, Пушкін, фу. Е, ось Пушок, він також їсть, як бачите, він їсть вроді би як кабачок. Зараз я приближу, подивимося. Він їсть кабачок взявся або огірок. То що не знаю, але вроді би як кабачок. І наша пушка. Просто порівняйте, е, яка пушка, а який пушок. На, коли я їх тільки разом е, саджував, то вона, вона була набагато менша, ніж від пушка. А пушок наоборот, ось такий, як пушка, грубенький. Але завдяки цьому колесу пушок у нас тепер дуже худенький, бо він був реально, він був товстіший дуже, але зараз він похудав. Якщо навіть ось тако поставити камеру, тут дуже файно видно, що пушок менший, ніж пушка, бо, ну, пушка, понятно, вагітна. Інтересно, скільки в неї буде хомячат, дуже цікаво, надіюся, що не дуже багато, але й не хотілося, щоб там був один-два хомячка. Ну, я так думаю, що буде десь хомячків п'ять-шість, бо тому що е, коли перший раз пушка була вагітна, то в неї був набагато менший живіт і народилося четверо хомячків. А тут в неї набагато більше, в неї, ну, я вже просто не знаю, коли вона буде родити, бо я не записав собі дати, коли вони там, я їх посадив разом, тобто я не знаю, коли взагалі вона народить нас. Скоріше всього, це десь буде в липні. Ну що ж, став лайк, підписуйся на канал. Усім па-па. Також дивись наші інакші відео. Якщо ви хочете більше відео про нашого сирійського хомячка, тоді пиши нам в коментарях, і я обов'язково буду знімати про нього більше.